Головним питанням порядку денного 16-ї конференції Слов'янської організації Партії регіонів, що відбулася 27 вересня, стало висування кандидатів на посаду міського голови Слов'янська, Святогірська і Миколаївки, а також кандидатів в депутати міських рад. Найголовніше, що хвилювало слов'янців, чи висунуть пана Рибачука вдруге? Але все по черзі. На початку конференції учасники одностайно затвердили рішення про участь Слов'янської міської організації Партії регіонів у місцевих виборах 31 жовтня 2010 року. Потім перейшли до висування кандидатів в депутати міських рад Слов'янська, Святогірська і Миколаївки.
Самсонов Олександр Анатолійович, Флерко Максим Миколайович, Кушакова Надія Іванівна, Придворов Павло Анатолійович, Лях Вадим Михайлович. Це перша п'ятірка, яка в списках кандидатів у депутати Слов'янської міської ради.
Всього до Слов'янської міської ради Партія регіонів висунула 60 кандидатів в депутати. Але нових прізвищ у цьому списку практично немає. Дуже хотілося б сподіватися, що ставлення нових старих кандидатів до міських проблем все ж таки зміниться. Рішенням Ради Слов'янської міської організації ПР на посаду Слов'янського міського голови від Партії регіонів була підтримана кандидатура Нелі Штепи, на посаду Святогірського міського голови Олександра Дзюби і на посаду Миколаївського голови Тетяни Герко. Всі кандидатури затверджені одноголосно. Отже, кандидатура пана Рибачука на посаду Слов'янського міського голови навіть не була розглянута. Як кажуть, в списках не значився.